5 листопада 2025 рік. З вами компанія Електромотор. І сьогодні ми роздивлялися зарядні станції. От в даному случаї ANKER SOLIX F2000 2 кВт. Вже її показував з різних сторін. Відеоогляд напросився сам по собі. Тому, коли знімав, включаю дисплейчик, вона вроді не працює. До чого я веду? Друзі, перед тим, як чим-то користуватися, треба ознакомитися з керівництвом по експлуатації, розібратися, як правильно користуватися в даному случаї даною станцією. Чому? Узяв, думаю, я такий же, друзі, не читаючи, узяв, думаю, ну, включу її на зарядку. Отут от підключається 220, провірю, чому ж вона не працює. І коли, друзі, я включив 220 і нажав дисплейчик, дивлюся, вона в мене, друзі, заряджена. Тобто дана станція, простими словами, була в спячці при довгому невикористанні. А коли ми дали електричество, ми її пробудили, і вона, як говориться, в роботі, друзі, освіщає нам і є моргаючий сигнал. Це я показував, що три положення, чотири положення включення фонаря. Ну так, друзі, показує, що сталося всього 20 хвилин до повного заряду. Повний заряд не потрібно робити. Рекомендується не дозаряджати і не дорозряджати. Ну, все рівно, давайте ще раз дисплейчик включимо. Показує, що залишилось 20 хвилин. Літій желізофосфатні батареї. По відгукам досить гарні акумулятори, тому що дозволяють більше 3000 циклів заряда та розряда. Читайте керівництво по експлуатації, і буде у вас все добре. Тобто, коли провіряєте, не гарячкуйте, якщо десь щось не працює. Значить, десь ми, може, неправильно зробили який-то крок.
Цікавить, телефонуйте 063 426 10 10.